Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас математика. Подивіться на цю фігуру. Що це? Правильно, це квадрат. Що ми знаємо про квадрат? Знаємо, що в квадрата є кути. Знайдемо їх. Скільки їх? Пропоную полічити. Один кут, два, три, чотири. Що це у квадрата? Вірно, це сторони. Покажіть. Скільки їх? Слід полічити. Одна, дві, три, чотири. Отже, квадрат має чотири кути і чотири однакові сторони. До квадрата завітав у гості прямокутник. Подивіться на них та скажіть, чим вони схожі. Прямокутник також має чотири кути. Ось вони. Перший кут, другий, третій, четвертий. І чотири сторони. Але у прямокутника сторони різні. Дві довгі, а дві короткі. Це видно, коли ми їх порівняємо. Покладімо квадрат на прямокутник і чітко видно, що у прямокутника дві довгі і дві короткі сторони. Отже, перед нами дві фігури – квадрат та прямокутник. Ви молодці! Зібралися з цим. Тепер ви експерти в математиці. Продовжуємо. Пропоную погратися в гру, яка називається «Не помились». Перед вами квадрат та прямокутник. Треба уважно слідкувати, щоб предмети, схожі на квадрат, розташовувалися біля квадрата, а предмети, схожі на прямокутник, біля прямокутника. Ну що, готові? Починаємо. Печиво схоже на квадрат. Воно вирушає до квадрата. Годинник схожий на квадрат. Шоколадка на прямокутник. Будинок схожий на прямокутник. Так, які ви молодці!
Вірно, картина схожа на квадрат. Дітки, уважно подивіться та скажіть, скільки предметів біля квадрата? Давайте разом порахуємо. Один, два, три. Вірно. А біля прямокутника порахуйте самостійно. Скільки у вас вийшло? Два. Вірно. Де більше предметів? Біля квадрата чи біля прямокутника? Вірно, біля квадрата більше предметів. Що можна зробити, щоб предметів стало порівну? По два. Так, забрати один предмет від квадрата, і їх стане порівну по два. А що зробити, щоб предметів стало по три? Як ви гадаєте? Так, вірно, добавити ще один предмет до прямокутника. Добавляємо. Телефон. Предметів стало порівну. По скільки? Так, вірно, по три. Ви молодці! А наступне завдання ви виконаєте з батьками. Знайдіть у себе дома предмети, схожі на квадрат і на прямокутник. Замалюйте їх. Буду чекати на ваше фото. До побачення, до нової зустрічі!